Балкон де? Я піду покурю.
Отам,
Там, туди.
Подумайте, давайте.
Я, чесно кажучи, і не знав, що Гріша курить.
Та я взагалі навіть не думав, що він такий. От, ну.
Я заберу цю рибу, бо воно воняє.
Да, Санечка, пожалуйста, очі ріже, ну це ужас.
А ви не хочете до попереднього варіанту вернутися і запросити Віталіка Козловського?
Точно, в нас же цілий куплет ще є про нього. Оцей Кондратюк відпустив Віталіка на волю, а він ще грошей винен, ще й за кабель волю.
Ні, ні, пацани, ні, Козловський теж не те. Ну ми ж пробували, не підходить Козловський нам.
Ну да, а що нам робити з цим Григорієм?
А давайте ви вдягнете мене в жінку. Смішно?
Смішне.
Прикол.
Ага.
Прикольно. Прям клас.
Я. Де лящ?
Є лящ, вот, на, держи.
Бо зараз дам оцим лящом ляща!